Трошечки за тридцять. Куди потрібно піти? Я думаю, що кожна жінка мріє про це, знаєш, типу, обана, коли тебе везуть на крутій тачці, летиш, йому по барабану ці всі знаки, ти їдеш, не знаю, хочеш туди, хочеш сюди, все отак навколо крутиться.
¿Tú no quieres esto? No creo.
Угу. Крео, переведи.
Я не думаю, что ты этого хочешь.
Ага, е, ну, не знаю, тобто тоді це було прикольно, але я, знаєш, я відчувала, що я дивлюсь на це як в кіно. Тобто я пам'ятаю свою плівку з Енджелом в Каннах або в Монако, де ти розумієш, де тобі спокійно. І тут тобі кльово, звісно, ти приїжджаєш, на тебе всі дивляться, бо він дійсно гарний, дійсно такий весь там, він, він здоровий, він такий, ну, його неможливо не побачити, розумієш? Він дуже такий, ну, його багато, він тобі все дарує, ти просто така королева за секунду. Але от я хотіла тебе спитати, як ти вважаєш, коли тобі трошечки за тридцять, куди потрібно піти? За цим вітром, коли тебе несе, просто, просто несе і несеться все. Чи туди, де ти бачиш людину, яка дуже спокійна, витримана, у якої є якісь традиції. Ем, не знаю, ти знаєш, поки я обираю, я не хочу зробити помилку. І